Антон – військовослужбовець, і він ділиться із нами досвідом виживання у екстремальних умовах. Він уже розповідав нам, як потрібно правильно одягнутися.
Спочатку дихаюча футболка, потім тонка фліска і вітровка, яка захищає мене від вітру.
Але це ще не все. Ти ж не можеш просто, ми не можемо з тобою піти у ліс просто так.
Ну, без наплічника нікуди ніколи не виходжу з дому.
Каже, найголовніше при пакуванні рюкзака – це не брати нічого зайвого.
Залежно від того, яка в тебе фізична підготовка і як далеко ти збираєшся йти, бувають різні типи наплічників. У місті, або якщо ти йдеш на прогулку кудись на один день, достатньо звичайного наплічника до 30 літрів за об'єму. Бажано, якщо рюкзак в тебе напівпустий, тому що якщо тобі треба щось забрати або щось покласти, в тебе буде зазвичай вільне місце.
Під час тривалого походу людина середньої статури не повинна нести більше, ніж 20-25% від своєї ваги.
Я думаю, що тут, якщо буде 3 кіло,
Зовсім не важкий. Навіть так зручно підтягнути. Що
Якщо наплічник тягне вас назад, його потрібно перепакувати.
він має бути зручно сидіти на спині і більш до центру, до твого попереку, щоб центр навантаження був не на горі, щоб не тягнув твою спину, а навпаки більш посередині, щоб ти стабільно не навантажувала ні спину, ні ноги.
на спині має зручно.
Або якщо навантажувала, то навантажувала це рівномірно.
Наповнення Антонового рюкзака максимально мінімалістичне. Обов'язково є каремат та додаткові теплі речі.
З собою завжди беру невеличку аптечку. Тут базові речі, такі як лейкопластир, там, можливо, якісь від отруєння. Ну і базові, якщо є в тебе якісь рекомендації від лікарів, то ти можеш їх покласти в цю аптечку. Оскільки я маю певне відношення до служби і іноді перебуваю в екстрених ситуаціях, в мене є базовий набір для зупинки кровотечі. Якщо ти вмієш з цим працювати і знаєш, що можлива ситуація, коли треба допомагати людям зупиняти кровотечу, бажано, якщо він в тебе буде.
Складати наплічник варто теж за певними правилами. Антон радить речі розміщувати щільно. Найважче кладіть згори, а найлегше в нижній відділ наплічника. Дрібні речі, такі як сірники, ліхтарик, додаткові батарейки, туристичний ніж чи павербанк, краще спакувати в окрему кишеню, аби швидко їх дістати.
В обов'язковому випадку я ношу з собою документи, але, як ти бачиш, в такому вологозахисному чохлі, мало ли, або я можу потрапити під дощ, або ще щось. Документи завжди мають бути захищені і цілі від вологи, тому що це твоя безпека, це твоя ідентифікація.
І, звісно ж, не забудьте про воду та їжу. Це може бути перекус чи повноцінна страва. А як підготувати швидкий та поживний обід у екстремальних умовах, ми вам розповімо вже у наступному сюжеті. Олена Ровенчук, Максим Трясугін та Олексій Баклайкін для телеканалу «Київ».